Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги новорічні підвіски. Це ідеальний аксесуар для створення новорічних прикрас. Дані підвіски відмінно підходять для виготовлення сережок, браслетів, кулонів або ялинкових прикрас. Ажурне оформлення додає легкості та святкового блиску, створюючи теплу атмосферу Різдва. Універсальне кільце кріплення полегшує використання у будь-яких проєктах. Підійде як для професійних майстрів, так і для початківців у сфері DIY. Вони стануть ідеальним доповненням до вашої колекції матеріалів для святкового рукоділля.